Обрив канатної дороги у Києві. Очевидці повідомляють, що з Дніпра вже дістали тіло загиблого. Проте офіційної інформації поки немає. Раніше повідомили, що сам трос уже прибрали з дороги і рух набережною в Києві відновили. Інцидент стався близько полудня. Детальніше Роман Середюк розповість.
Перекрита дорога, обабіч скупчилися люди. Близько полудня тут сталася трагедія. Обірвався один із тросів на канатній дорозі над Дніпром. У той час на ній була людина. Перехожі кинулися діставати обірваний трос, проте на ньому нікого не було. ДСНС розпочала пошуково-рятувальну операцію. Залучили катери та водолазів.
Пошуково-рятувальна операція триває. Зараз до водолазного відділення, яке зараз чергує і працює на місці, довезли додатково балон зі стиснутим повітрям для того, щоб рятувальники надалі могли перебувати на місці і занурюватися для пошуку постраждалих. Складно дуже точно, ви знаєте, спрогнозувати, на жаль, що саме і в якому стані там може зараз перебувати хлопець за попередньою інформацією, але можу сказати, що за нашою інформацією, так, він був у спорядженні, саме в якому він і пересувався по цьому тросу, який обірвався. Так, ми можемо сказати, що і висота дуже така пристойна була падіння, також течія.
Згодом у поліції повідомили, на тролеї був 20-річний хлопець. Правоохоронці розпочали розслідування, інкримінують порушення правил безпеки.
За фактом вказаної події Печерським управлінням поліції розпочато кримінальне провадження за двома статтями. Це мова йде про частину 2 статті 272, це порушення правил безпеки, яка, якщо вона привела до загибелі людей, і частина 3 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість, що спричинила загибель людей. Наразі поліція продовжує працювати на місці події, і всі обставини цієї події з'ясовуються.
В офісі генпрокурора додають, що у 2021 році намагалися зупинити роботу цього атракціону. Зверталися до Господарського суду Києва з позовом. Переконують, хотіли визнати незаконним та скасувати рішення міської влади, яке дозволило компанії без досвіду реалізувати такий проект. Однак судді прокурорів не підтримали. Тепер КМДА звертається до правоохоронців, просить провести розслідування та вимагає перевірки власників канатної дороги. Власником атракціону є компанія «Київ Флайлайн». Ця канатна дорога функціонує з 2021 року. На сайті компанії зазначено, що троси надійні і гарантують безпеку польоту для відвідувачів. Наразі коментарів з боку представників оператора канатної дороги немає. Роман Середюк, 5 канал.
Дати Україні членство в НАТО, замінити військовослужбовцями ЗСУ американців на європейських базах і дозволити Росії залишити окупований Крим. Такий план може запропонувати Дональд Трамп. Ну або ж принаймні такі кроки пропонує екс-прем'єр Британії, який з ним зустрівся. Яка думка Зеленського про американські плани? І що кажуть американські «Хаймерс» десь на запорізькому напрямку? Більше в огляді 879-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака.
Трамп зробить так, щоб зло не перемогло. Колишній британський прем'єр Борис Джонсон оприлюднив ймовірний мирний план Дональда Трампа у разі, якщо той стане наступним президентом США. Джонсон каже, що не впевнений у кроках Трампа, але може назвати шлях, який допоможе Україні. Зокрема, Трамп може збільшити військову допомогу і скасувати заборону на глибокі удари ATACMS. Коли Путін буде змушений відійти на кордони 24.02, можна буде говорити про угоду з Росією. Окуповані до повномасштабного вторгнення території залишаться під контролем окупантів. Київ отримає гарантії членства в НАТО та ЄС, а Москва – гарантії про особливий статус російської мови в Україні і повернеться в світову політику та дипломатію.
So I had the privilege of meeting Donald Trump this week, not long after he'd survived,
Я мав честь зустрітися з Дональдом Трампом невдовзі після того, як він пережив жахливий замах на своє життя. І я вкотре переконався, що він має саме ту мужність і незламність, яка необхідна для того, щоб стати на захист України і зробити так, щоб зло не перемогло.
and to make sure that evil does not prevail.
Чи згодна Україна на такі пункти дипломатичного врегулювання? В інтерв'ю BBC президент Володимир Зеленський каже, що Трамп може піти легким шляхом і змушувати до поступок лише українців. У такому разі про жодні угоди не може бути й мови.
He want to do it during 24 hours.
Але якщо він хоче це зробити за 24 години, простим варіантом буде підштовхнути нас платити.
The simple way is to push us to pay. Because it's understandable how.
Тому що зрозуміло, як це зробити. Це означає просто зупинитися і віддати, і забути, без санкцій, без нічого.
It means just stop and give and forget. Sanctions out, everything out. Putin will take the land, Putin
Путін забере територію, Путін створить перемогу для свого суспільства, для світу, і все.
will make a victory for his society, for the world, and no, nothing, no, nobody in prison, nothing, nothing, any accountability, nothing, tribunal, nothing, zero.
Ніхто не сяде у в'язницю, нічого не буде, жодної відповідальності, жодного трибуналу, геть нічого, нуль.
Yes, it's very simple.
Так, це дуже простий шлях, але ми ніколи на це не підемо, ніколи.
But we will never go. Never.
Майбутні переговори поки що лише план, який обмірковують у кабінетах. На полі бою все геть інакше. Бачиш ворога – його треба знищити. Спільна робота операторів дронів 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів і обслуги «Хаймарс» десь на запорізькому напрямку.
Олексій Пасак, 5 канал.
Ворог активізувався на Харківському та Куп'янському напрямках. Не вщухає вогонь і на Покровському відтинку фронту, повідомляє Генштаб. Під постійними обстрілами перебуває Харківщина. Там армія РФ скинула вже 7 кабів. Сили оборони відбили 7 штурмів. Стільки ж разів росіяни наступали на Куп'янщині. Більше 20 спроб посунути наші війська із займаних позицій відбулось на Покровському напрямку. Півдесятка атак відбили на Лиманському відтинку. До 4 зросла кількість боєзіткнень на Торецькому та Курахівському відтинках. Українські оборонці відбили 3 штурми на Сіверському та Оріхівському напрямках. Загарбники здійснили 2 спроби прорватися на Краматорському відтинку фронту. Росіяни активно застосовують авіацію на Времівському та Придніпровському напрямках фронту. Загалом від початку доби відбулось більше півсотні бойових зіткнень з ворогом. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук показав бойову роботу українських захисників, які збивали шахеди вночі 21 липня на південному напрямку.
Ціль вражена. Ціль знищена, ціль знищена.
Головком Олександр Сирський відвідав заняття з бойової підготовки підрозділів резерву. Про це свідчить відео з полігону, які з'явилися на його сторінці у соцмережі. Якісна підготовка – це насамперед збереження життя бійців, написав головнокомандувач Збройних сил. Спека і постійні обстріли – такі реалії життя мешканців прифронтового Гуляйполя. Щоб вижити, люди намагаються врятувати від палючого сонця невеличкі городи. Доправляти туди продукти вкрай небезпечно, тож єдину допомогу в цей населений пункт привозять рятувальники. Як живе прифронтове місто, дізнавався Денис Розенков.
Бійці ДСНС вантажать рятувальні машини смаколиками, одягом та обов'язково хлібом. Це гуманітарна допомога для мешканців прифронтового Гуляйполя. Місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення перебувало під щільним вогнем росіян. Останні тижні, кажуть місцеві, особливо важкі. Обстріли тут майже не припиняються.
Як починають гатить, починаю Бога молити.
А кудись ховаєтесь чи ні?
Усі куди? Нікуди, сидимо в хаті. О. Господа Бога молю, всі молитви, все, що є, перекажу.
Взагалі цілий день з 10 всю ніч.
Цілий день і ніч, ну я знаю, разів 400, мабуть. Зараз так поспокійніше трошки, так.
Пенсіонер Володимир Чумаков мешкає разом із дружиною. Мають свій невеличкий город, який є чи не головним годувальником для родини. Щоправда, йти до нього треба кілометр на ділянку, яка повністю прострілюється ворогом.
Картошка, цибуля, буряк, все, що положено. А де ми купляти будемо? У нас магазинів немає, як то коли це треба їхати за 60 кілометрів, теж не наїздишся.
Чоловік каже, намагаються підгодувати час, щоб потрапити на город та повернутися живими додому.
Десь там присядемо, а тоді втікаємо додому. Ну, заховатися. Ну, вибираємо момент такий утром, що воно утром тихенько, це днем вони там починають.
Світла, газу та інших комунікацій в Гуляйполі немає вже понад 2 роки. Вода взагалі на вагу золота. Про те, що таке полив, тутешні жителі забули вже давно. Технічну воду, яку місцевим доставляють рятувальники ДСНС, використовують лише для особистих потреб. Та кип'ятять і готують їжу. Свій цьогорічний врожай показує пані Світлана. Жінка каже, через аномальну спеку на городі майже все псується.
Оце наш урожай. І це ж бачите, чого вирвала. Воно ночки, воно ж печеться, і все, і воно згніє. Оце воно, він старався, виріс сердешка. А що ж, треба виривати його, бо...
Світлана сама порається по господарству та доглядає стареньку матір, а ще підгодовує 7 котів. Дорослі залишилися від сусідів, які поїхали з міста, а маленькі з'явилися нещодавно.
Ця ж красавиця трьохмасна, дівчатки, вони ж, як ото кажуть, удачу приносять, і так, що ми їх оставили. Оце так, оце брат, а це сестра. Так а як? Вони ж не москалі, як же ж, куди ви, що? Вони ж красавчики, які треба берегти.
Спека додає роботи і гуляйпільським рятувальникам. Після кожного обстрілу росіянами міста одразу в кількох місцях тут спалахують пожежі.
Порахувати тяжко, скільки пожеж. От минулу зміну ми в 11 ранку, як виїхали, в 9 вечора тільки приїхали. Після сильних обстрілів градів зайнялося пів села, горіли будинки, трава, пшениця, сараї, горіло все.
За словами рятувальників, саме під час гасіння пожеж ворог починає завдавати повторних ударів та цілить саме у підрозділи ДСНС.
Гасим пожежу і по нам прилітає. От так же ж, ну, минулу зміну ми один адрес по одній вулиці з полум'ям боролися, а хлопці через 100 метрів на іншому подвір'ї, і в них в сусідній дім прилетів снаряд.
Попри щоденну небезпеку, в Гуляйполі залишається ще понад 1000 жителів, які не хочуть евакуюватися та залишати своє місто. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Львів'яни та гості міста збираються біля храму, щоб попрощатися з Іриною Фаріон. Людей дуже багато, повідомляє видання «Телеграф». Заупокійне богослужіння «Парастас» розпочалося о 19-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра Павла. Поховають професорку 22 липня на Личаківському кладовищі неподалік могили Володимира Івасюка. Тим часом вбивцю Ірини Фаріон досі розшукує поліція. 19 липня невідомий молодик поцілив мовознавиці в голову просто біля її будинку. На його пошуки задіяні всі необхідні сили Нацполіції та СБУ. У цьому запевнив президент. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко додав, убивство було спланованим. Поліція розглядає кілька версій – громадська і політична діяльність. Як діяти родинам зниклих безвісти, куди звертатися та чи існує в Україні єдина система вирішення таких питань? Докладніше про це дивіться у сюжеті Софії Фесік.
Енергетик за професією, спортсмен за покликанням. Займався альпінізмом, плавав на байдарках, їздив на норвезькі фьорди. Проте з першого дня повномасштабного вторгнення Роман Ткаченко пішов боротися з агресором.
Він доброволець. Він мені сказав: мама, хто як не я, і пішов.
16-й місяць Любов Ткаченко розшукує свого сина. Він зник безвісти під час боїв на Бахмутському напрямку. Каже, щоб знайти бодай якусь інформацію, зверталася скрізь, куди тільки можна.
Тільки сама родина зниклого безвісти повинна рухати свою справу. Тільки сам, тільки стукаючи в кожні двері, я знаю до хвилини і до метра, де був залишений мій син пораненим, і о котрій годині це було.
Питання пошуку рідних актуальне від початку війни, а повномасштабне вторгнення лише збільшило його масштаб. Закон про правовий статус зниклого безвісти ухвалили ще в 2018-му, а от реєстр з'явився лише у травні 23-го.
Це величезна електронна база, яка накопичує відомості про всіх цих осіб, як про військовослужбовців, так і про цивільних, так і про дітей, які офіційно на сьогоднішній день перебувають в розшуку. В цій базі також містяться відомості про невпізнані тіла. Загалом з моменту роботи реєстру до нього було внесено відомості про понад 51 тисячу осіб.
Щоб дізнатися хоч щось про зниклого безвісти, родинам доводиться пройти чималий шлях, обійти десятки кабінетів та організацій.
Зустрічі оці всі, ми їх пройшли по, мабуть, десятки раз. Координаційний штаб, офіс уповноваженого, оці, ну, різні. Я ж говорила, що до представника Папи Римського в Києві ми з ним також зустрічалися.
Все рівно родичі будуть звертатися до різних інституцій.
І зараз їм радять звертатися до різних інституцій, не до однієї. І саме тому це створює відчуття, що чим більше ти звертаєшся, тим більше буде ефекту. І, можливо, тут варто роз'яснювати рідним про те, як ця міжвідомча координація відбувається.
Правозахисники констатують, що ухвалений закон неефективний і не працює повноцінно. Окрім цього, уповноважений, який мав би опікуватися питаннями зниклих безвісти, так і не став єдиним вікном для звернень рідних. Нарікають родичі також і на неналежну координацію між держустановами. Водночас рідним зниклих безвісти фахівці радять спершу звертатися до ТЦК та центрів соціальної підтримки. Далі вже йти із відповідною заявою до поліції. Софія Фесік, Олександр Корецький, 5 канал.
У столиці зруйнували історичну пам'ятку 19 століття. Увечері 20 липня невідомі з допомогою техніки знищили садибу родини Зеленських. Місцева влада та Міністерство культури розводять руками, дозволу на це не давали. Натомість громадські активісти стверджують, на цю ділянку поклав око один із забудовників. Хоче звести там житловий будинок. Як так сталося, що посеред дня у столиці знищують історичні пам'ятники? Марія Дрозд розповість.
Зовсім нещодавно тут стояла садиба родини Зеленських. Тільки мова не про нинішнього президента, як ви могли подумати. Цей будинок тут простояв понад сотню років. І напередодні ввечері приїхала техніка і перетворила його на руїни. За 15 хвилин два екскаватори знесли історичне помешкання. Садибу побудували ще в 1980 році. Деякий час тут проживала сім'я заможних міщан Зеленських. До того ж, це була остання дерев'яна будівля в цій місцевості. Сусіди та охоронці пам'ятки обурені.
Трапляються такі ситуації, щоб це не відроджували і реставрували, а щоб це знищували. Оце величезна проблема. Те, що ми зараз стоїмо на руїнах і це зробила не ракета, просто не те, щоб засмучує, це просто боляче на це дивитися.
Чув, моя дружина якраз проходила повз, каже, жовтий будинок. Я не думав, який жовтий будинок? Може, думав, якийсь прибудова якась. Але ну, це просто не вкладається. Це обурює настільки, що просто нормальних еквівалентних слів я і знайти не можу.
Того ж вечора під Київрадою зібралася група активістів. Запобігти руйнуванню можна було б, якби садиба Зеленських мала офіційний статус пам'ятки. Активісти стверджують, що на цьому місці планують збудувати ЖК Тургенєв. Боротьба за збереження історичного будинку триває вже 5 років.
І за цей час паралельно ще було створено дві петиції за збереження садиби Зеленських і проти будівництва ЖК Тургенєв. Кожна з цих петицій вона зібрала більше 6 тисяч голосів, і статус, який зараз світиться на сайті міської ради, що вона на реалізації. Ну, мабуть, це така реалізація, типу, до Реалізація до фундаменту прямо.
Із проханням надати будинку статус пам'ятки активісти не раз зверталися до КМДА. Там стверджують, що з дня на день мали це оформити, але не встигли.
Шокуюча ситуація. Те, що наразі відбувається, зухвале та цинічне самоуправство. Міська влада та Департамент охорони культурної спадщини обурені ситуацією, що сталася. Вважаємо, що правоохоронні органи мають надати свою оцінку та притягнути винних до відповідальності.
Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження щодо незаконного знесення історичної садиби. Крім того, на ділянку наклали арешт ще в січні, щоб заборонити будівельні роботи. Як зазначили правоохоронці та Міністерство культури, хоч садиба Зеленських і не мала належного статусу, але входила до генерального плану Києва як частина історичного ареалу столиці. І на її знищення потрібен відповідний дозвіл. Тепер активісти вимагають справедливого покарання для забудовника та відновлення пам'ятки.
Якщо пам'ятка не буде відновлена і забудовник з якихось своїх міркувань не захоче її відновлювати, тоді Київська міська рада має звернутися з відповідним позовом до суду з вимогою повернення об'єкту культурної спадщини в державну або комунальну власність з підстав того, що він належно фактично утримується своїм користувачем, своїм власником.
Поступово розбирати будівлю почали ще в 2021 році, але тоді руйнуванню завадив суспільний розголос. У квітні на фасаді садиби Зеленських висвітлили плакат про те, що вона не має історичної цінності, а діяльність активістів тільки псує репутацію забудовника. Марія Дрозд, Валентин Стрільцов, 5 канал.
Скласти дрон з нуля. Цього вчать у Черкаській школі пілотування. Спочатку інженерія була невеликою частиною загального льотного курсу, але запит на ці окремі заняття більшав щодня. Тож вирішили запустити новий курс. Там кожен охочий може зробити дрон із конструктора, спаяти, прошити та запустити. Як відбувається навчання, дізнавалася Яна Лимаренко.
Для початку вам треба будуть ось... Ні, це отак от воно має бути. І вам потрібні будуть ось такі чотири коротких гвинта.
На столах конструктор, залізні частини, дроти, багато дрібних деталей. Такий вигляд мають майбутні дрони. 2 дні курсанти інженерних курсів вправлятимуться, щоб вони полетіли.
Паяємо силові кабеля. Сюди найбільше подається живлення, і якщо зробити це неправильно, то просто буде некоректно працювати потім весь механізм.
Олександр Кучерявий вперше працюватиме з такою технікою. Зізнається, не паяв мікросхеми жодного разу. Каже, літати вже вміє, а от ремонтувати ще ні.
Я недавно почав пілотувати в симуляторі, і ну, для мене логічно, якщо я збираюсь в майбутньому пілотувати реальний дрон, то мати можливість і розуміння його і зібрати, і відремонтувати.
Бо якщо, ну, наприклад, просто купити готовий дрон і його розбити або втратити, то, ну, це не це тяжкий шлях. А якщо є знання для того, щоб замінити деталь чи підпаяти, то це набагато краще.
Інженерні курси у школі пілотування «Черкаський рій» тривають 2 дні. Це перший. Тут вивчають побудову дрона та його складають.
У нас представлені дві моделі розповсюджені: це рама Apex і рама Mark 4. Люди збирають, паяють керуючі блоки, все під'єднують, збирають його остаточно. І потім наступний крок — це вже йде налаштування, прошивки і так далі. Вже те, що більше цікавить людей, вже що і як зробити, і щоб це можна було робити потім самостійно.
А це вже другий день, коли дрони готові. Чи полетять, стає зрозуміло після перевірки технічної частини.
У нас тут все окей. Далі будемо переходити до налаштувань. Так. Отлично.
Далі налаштування та прошивка. Дрони підключають до комп'ютера.
І ось ви можете запустити двигуни і подивитися, куди у вас що там крутиться. Ось цей двигун у нас крутиться не в ту сторону. І цей не в ту, і цей не в ту.
Якщо всі попередні етапи успішні, намагаються запустити. У приміщенні активують, але не піднімають у повітря з міркувань безпеки.
Наша модна прошивочка Blue Jay спрацювала. Чекаємо. У нас з'явився зв'язочок.
Школа пілотування «Черкаський рій» працює з минулого року. Її відкрили на базі громадської організації. Учасники називають себе спільнотою, яка знає все про дрони та вчить інших.
Інженерний курс виокремився як окремий курс буквально місяць тому. До цього він був заінтегрований в загальну пілотажну підготовку, і ми давали там поглиблено за запитом давали. Потім стало зрозуміло, що є прям регулярний запит і від військових, і від цивільних на окрему, на інженерну підготовку, тому що пілотажна робота запущена в підрозділах і в великій кількості підрозділів вона поставлена на хороший рівень. І далі треба тільки розширювати штат пілотів і обслуговувати, технічно обслуговувати. А тут уже треба готувати фахівців, яких значно менше, ніж пілотів, але їхня цінність значно вища, бо вони розбираються.
Для цивільних це навчання платне. Кошти йдуть на функціонування школи та волонтерство. Для військових навчання безплатне. Навчитися складати дрона можуть всі охочі. Більше інформації на сторінці ГО Черкаського інституту міста в соцмережах. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Англійська як по нотах. У Кропивницькому волонтери організували для дітей військові курси з вивчення англійської мови. Заняття відбуваються двічі на тиждень. Опанувати її допомагають професійні викладачі. На уроках мінімум теорії. Щоб зацікавити учнів, педагоги вигадують ігрові завдання та жваві розваги. Чи виходить у дітей розмовляти англійською, знає Володимир Іванченко.
Загроза. Danger.
На заняттях з англійської в пані Ярослави не пишуть конспектів. Викладачі не ставлять оцінок і не втомлюють домашніми завданнями. Натомість учні дивляться відеокліпи та грають в пізнавальні ігри.
У нас буде гра, яка називається «Мухобойка». У нас є штучки, якими можна мух бити, але вони використовуються для того, щоб бити слова. Тобто я буду казати переклад слова, і дитина має вдарити по цьому слову відповідно англійському його відповіднику. Це дуже класно на запам'ятовування, плюс це командна гра. І от, наприклад, якщо ми говоримо, що хтось із команди забув трішечки, він згадує в процесі, бо бачить, куди всіх тянуться руки.
Так минає заняття з англійської мови для дітей українських військових. Корній ще не пропустив жодного уроку. Ходить не дарма. Каже, за місяць значно підтягнув граматику та поповнив словниковий запас.
Тут цікаво, тому що можна спілкуватися вільно з іншими дітьми, немає ніяких підручників, домашніх завдань. Взагалі просто і багато інтерактиву, можна там щось там взяти, щось там прочитати. То так. Що так дозволяє більше простору вільного, аніж в школі. Бо в школі дуже все суворо, а тут ні.
Хлопчик із Запоріжжя. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, разом із мамою виїхав на Буковину. А кілька тижнів тому родина перебралася до Кропивницького. Тато Корнія – військовослужбовець і вже 10 років захищає країну на передовій. Щоб на новому місці син не нудьгував і знайшов собі нових товаришів, мама, порадившись із чоловіком, привела дитину на курси. Батьки переконані, що англійська відкриває для Корнія багато перспектив.
Мені здається, що англійська – це must-have сучасного простору, взагалі де б ти не був. Як в подорожах, так і тут, у нас в Україні. І це великі шанси для того, щоб себе самореалізовувати і в майбутньому, а також знайти гарну престижну роботу. Ось, без знання мов наразі в сучасному світі це дуже складно.
На кожне заняття пані Ярослава відводить годину. Для курсів розробила авторську навчальну методу. Насамперед прагне розвинути комунікативні навички дітей, щоб вільно говорили та розуміли англійську. Використовує гаджети, іграшки та веселі інтерактивні вправи. Крім того, пояснює учням матеріал, з яким вони погано розібралися в школі, розповідає викладачка.
Ми долаємо страх говорити в команді, говорити десь на публіку. Це дуже класно, це дуже допомагає. От зараз на їхньому рівні вони можуть уже поїхати за кордон і вільно комунікувати на базові теми. Ну, там, попросити води чи ще щось вже можна, там, запитати дорогу вони вже можуть.
Трохи згодом Корній хотів би помандрувати Європою. Певен, що знання англійської допоможе не загубитися в незнайомій країні та знайти спільну мову з іноземцями.
Хотів би поїхати в Грецію, тому що там Є море, там гарні краєвиди мають бути. Я там, чесно, ні разу не був, але хотів би все-таки відчути таку атмосферу. Мені потрібна англійська мова як турист.
Курси безоплатні. Організували їх місцеві волонтери за фінансової підтримки американських партнерів.
Загалом у нас група складається з 15 дітей, військовослужбовців, а також діток ВПО віком від 11 до 14 років. Тобто це 5-7 клас, це діти, які мають більш-менш рівні знання в англійській мові і можуть між собою вже комунікувати. Ми плануємо англійську на 3 місяці, можливо, потім подовжимо ще.
Якщо буде попит, волонтери відкриють додаткові групи для навчання. Крім того, міркують над онлайн-трансляціями уроків, до яких змогли б підключитися діти з різних куточків України.
See you later, alligators!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Завершую новини в цій годині, друзі. Звісно, не прощаюся. 21-й великий випуск новин. Редакція вже до нього готується, тож побачимось.